Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже друге грудня, зараз чотирнадцята нуль нуль. І ми знаходимось по вулиці Річки, пройдемось до залізничного вокзалу, повз такі санаторії, як Аркада, Арніка і також пансіонат Оріана, і зайдемо на промисловий ринок. Вже третій день над курортним містечком кружляють густі тумани, сонця не видно. По всіх прогнозах синоптиків має бути сонячна погода. Ось тут Пельменна, далі готель Європа. Це все знаходиться по вулиці Річки, вдалині санаторій Арніка і також новий апарт-готель, який ще не відкрили, добудовують. В цьому апарт-готелі можна придбати апартаменти, потім здавати їх керуючій фірмі і з того отримувати якийсь прибуток. І кажуть, що там окупність цих апарт-, апартаментів десь вісім-дев'ять років. Ну, цього року, бачите, зима розпочалася без снігу, вже другий день зими, снігу не видно. Ну, єдине, що сьогодні було десь мінус два зранку, а вдень десь плюс чотири, обіцяли більше, мало бути сонце. Що цікаво, друзі, що в Бориславі і в Східниці в горах сонячна, гарна, тепла погода, плюс вісім, плюс дев'ять, а тут над Трускавцем висить туман і все, нічого не поробиш. Було вже таке кілька років тому, цілий тиждень в Східниці було сонце, а тут непроглядний туман. Ну, бачите, грудень місяць не сезон для туристів, для відпочивальників, так що, ну, самі бачите, людей по вулицях ходить небагато. Готель «Оскар». Деякі віли, навіть така як віла Вікторія, на зиму просто зачиняються, щоб там не витрачати даром кошти на опалення і так далі, відкриються вже навесні. Дуже цікавий коментар вчора прочитав у Фейсбуку. Є така публічна група у Трускавці, називається Міська рада Трускавець. І тут написано, що актуально про Трускавець. На початок грудня санаторно-курортні заклади та готелі заповнені всього на десять відсотків. Санаторії такі як Кристал, Шахтар, Молдова, Трускавець, Кришталевий палац і Перлина, Прикарпаття, Женева зараз працюють. Готелі, пансіонати, приватний сектор в очікуванні гостей. Ресторани, кафе, торгові центри, таксі всі активні. Бювет з мінеральними водами працює, спа-зони санаторіїв в стадії ремісії. Двічі на день до Львова курсує електропоїзд Трускавець Львів і також курсує поїзд Київ-Трускавець. Укрпошта та Нова пошта на місці працюють. Готельні комплекси е, пробують компенсувати втрати за рахунок проведення семінарів, турів вихідного дня та організації фестивалів. Сфера надання відпочинково-готельно-ресторанних послуг паралізована відсутністю курортників. Екскурсійні бюро в простої, поодинокі прогулянки містом, виїзди на розважальні тури та популярний карпатський трамвайчик. Грудень місяць не сезон. Курорт в очікуванні різдвяно-новорічних свят. Центр міста е, перемістився в район Базар, торговий центр «Вектор», вулиця Стебницька. Штучний бум на житло, також на будівництво новобудов, ну і безробіття у Трускавці. Ось так можна охарактеризувати сьогоднішній курорт.
Есть у нас такой.
Ось такий був допис у Фейсбуку.
Есть зеленый перец.
І дійсно там практично дев'яносто дев'ять відсотків це все правда. Дійсно, штучний бум був на житло, особливо коли тільки розпочалася війна. Ціни взлетіли до небес, викупили практично все вільне житло, яке було в продажі. Потім різко почали будувати дуже багато нового житла. Ну, деяке ще досі там будується, деяке тільки розпочинається. По-різному. Ну, мені здається, що це вже так не буде, як було два роки тому, що викупляли все. Ми, друзі, знаходимося зараз на залізничному вокзалі. На вокзалі очікує людей київський поїзд, не такий довгий, як був раніше, ну і не такий короткий, як був влітку. Пансіонат Оріана оновлений, оновили дах і фасад. Не знаю, можливо, і всередині провели якісь ремонти. Ну, я бачив, був, друзі, у Східниці. Східниця також розбудовується, щось перебудовується, і я бачив, що зараз також небагато людей на курорті, і готелі, санаторії користуються зараз якраз тим моментом і розпочинають якісь ремонтні, ну, якісь реконструкції роблять чогось там. Ну, готуються, одним словом, до різдвяно-новорічного сезону, який розпочнеться десь приблизно за три тижні. Ну, вже з двадцять другого грудня там стартує високий сезон. Ось бачите, пансіонат Оріана. Колись було тут кафе ще Оріана написано, зараз цього немає. Не знаю, напевно, кафе вже не працює, тільки працює для мешканців цього пансіонату.
Ну, в дійсності, в санаторії «Кристал» а, людей вистачає. Також готель «Трускавець триста шістдесят п'ять», людей ніби там більше, ніж десять відсотків. Ну, так само, думаю, і Шахтар, і Карпати, і санаторій Молдова мають людей більше, ніж десять відсотків, як там написано в тому дописі. Але я розумію, що це бралася, напевно, загальна кількість відпочиваючих на всі готелі і санаторії. По місту розмістили ось такі вказівники, як можна дійти до, ну це, бачите, піше маркування, пішохідний маршрут до вітрової електростанції Орівської. І також Цюхів діл, це оглядовий майданчик, такий карпатський маяк висотою більше тридцяти метрів, з якого видно тільки ліси і Карпати. Ну і також вітрову електростанцію. Мені здається, що гроші там були використані марно. Потрібно було обирати місце красивіше, і з якого можна було б подивитися бодай на якесь місце, чи на Трускавець, чи на Східницю, чи на Борислав, ну тільки не просто в лісі, до якого взагалі дуже важко добратися. Зі Східниці від центральної дороги, від вулиці Шевченка до Карпатського маяка сім кілометрів. Це я засікав. Дорога важка, треба якийсь всюдихід там мати, оскільки там видобувають нафту по дорозі і їздить дуже важка техніка, яка постійно після дощу розбиває дорогу ущент. І потрібно йти дуже багато пішки. Тому це місце не дуже зараз популярне. А ми підійшли якраз до роздоріжжя такого, вулиця Річки, вулиця Воробкевича, колишній ресторан «Дворик Лева», зараз він продається або здається в оренду. Ну і також тут знаходиться промисловий ринок, друзі. Людей сьогодні небагато на ринку, ну так як і в місті. Вже розповідав вам в коментарях, що життя переїхало на вулицю Стебницьку, в район продуктового ринку і торгового центру «Вектор». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!